Сьогодні у нас на огляді крута, легесенька вітровка від CMP Jacket M. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Що кидається в очі, це стильний дизайн вітрівки. Вона доступна в декількох кольорах, тому кожен зможе підібрати собі модель до смаку. Куртка дуже легка і компактна, її легко можна скласти і взяти з собою в дорогу. Вітрівка CMP MAN Jacket виготовлена з 100% поліестеру. Матеріал має водовідштовхувальне просочення, яке захистить вас від легкого дощу. Також вітрівка має світловідбивні елементи, які роблять вас більш помітним у темряві. Я носив цю вітрівку під час пробіжок, велотренувань, і вона дуже добре захищала від вітру та легесенького дощу. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете його замовити та більш детальний опис прочитати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Цьомаю, ваш любий MERYL.